Всім привіт! В минулих трьох відео ми вивчили основи роботи зі списками в Jetpack Compose. Там ми коротко на практиці познайомилися з компонентом Lazy Column та з його деякими особливостями. Тому після практичної серії розглянемо ще трошки теорії по Jetpack Compose. А саме, сьогодні ми поговоримо про механізм CompositionLocal, або про неявну передачу даних між Composable функціями. Ну або, якщо виражатись ще більш точніше, то CompositionLocal – це такий механізм, який дозволяє вам з композиції нижчого рівня отримувати доступ до даних, які надаються композиціями більш верхнього рівня. Звучить, можливо, не дуже зрозуміло, тому перш за все розкажу вам невеличкий секрет. І цей секрет заключається у тому, що ми вже використовували механізм CompositionLocal в минулих відео, в тому числі і в останньому відео про Lazy Column. А саме, якщо ми відкриємо код з минулого відео та поглянемо на використання компоненту Lazy Column, то тут нагадаю, яка у нас була логіка. Да? Коли ми натискаємо на елемент списку, то викликається лямбда, блок коду onUserClicked, який в свою чергу просто показує тост повідомлення. А в самому додатку це виглядає дуже просто. Ми беремо будь-який елемент списку, клацаємо на нього і вуаля, тост повідомлення відобразилось на екрані. Так от, для того, щоб показати стандартне системне тост повідомлення, для цього нам необхідний об'єкт контексту. І якщо ви знайомі зі звичайною Android-розробкою без Jetpack Compose, то ви, мабуть, вже знаєте, що об'єкт контексту, да, сам контекст, його можна дістати з будь-якого класу там фрагменту за допомогою методу requireContext. Також контекст можна дістати з будь-якої в'юшки за допомогою властивості контекст або за допомогою методу getContext. І також контекст можна дістати і всередині Activity, точніше навіть не дістати, а сама по собі Activity є контекстом. Тому, якби ми хотіли б показати тост повідомлення прямо з Activity, то ми б просто передали в нього this, тобто посилання на саму Activity. Але якщо ми пишемо програми на Jetpack Compose, то тут якби composable функції не залежать напряму від Activity, не залежать там від view, не залежать від фрагментів. Composable функції – це такий собі універсальний будівельний блок для побудови там всього, да, в рамках інтерфейсу користувача. Тому за замовчуванням, якщо ми подивимось на будь-яку composable функцію, то тут у нас нема прямого доступу до Activity там, або до фрагменту, або до контексту, що в принципі логічно, адже використовуватися будь-яка composable функція може будь-де, бо це універсальний такий будівельний блок. Але з іншого боку, ми також однозначно знаємо, що якщо піти вверх по ієрархії composable функцій, то рано чи пізно ми прийдемо, наприклад, в цьому проєкті, ми прийдемо в Activity.
Тут є main activity, всередині є метод onCreate, далі всередині setContent і далі вже пішла ієрархія Composable компонентів, тобто пішли самі Composable функції, такі як AppScreen. Так от, якщо у вас в програмі є якийсь об'єкт, якісь дані, да, які дуже часто використовуються, то ви можете їх передавати не через аргументи функції. Тобто так, станом на зараз ми знаємо, що дані для Composable функцій передаються явно через аргументи тієї самої Composable функції, як от, наприклад, user service тут от. Але є й інший спосіб передачі даних, неявний, за допомогою CompositionLocal. Наприклад, тут у функції AppScreen ми отримуємо контекст Activity за допомогою виклику localContext точка current. Ось це і є приклад використання механізму CompositionLocal. В цьому випадку ми вже користуємось готовим провайдером контексту, який нам, в принципі, з коробки надається в Jetpack Compose. Ну а окрім контексту, можна отримувати і деякі інші дані. Да? Наприклад, можна отримати поточну в'юшку, в якій відбувається рендер композиції, рендер Composable функції, скажімо так. От, ну і так далі і тому подібне. Ви можете самостійно в студії вбити текст local і далі побачите, скільки тут є різних об'єктів, які ви можете отримати через механізм CompositionLocal. Загалом ми можемо навіть вручну перевірити, що контекст, який ми отримуємо в Composable функції через localContext точка current, це сама Activity. А як це зробити? Значить, дивіться, я ставлю дві точки зупину, одну в Activity, а іншу в Composable функції. І далі запускаю програму на виконання в debug режимі, ну і чекаю, поки почнеться відлагодження коду. І от коли спрацює перша точка зупину, то ми побачимо, що посилання this – це main activity, що логічно, бо ми зараз знаходимося на першій точці зупину саме всередині класу main activity. А далі, коли ми продовжуємо виконання програми, то ми згодом потрапляємо на другу точку зупину вже всередині Composable функції. Причому точку зупину я поставив вже після лінії коду тут з val context рівне там localContext точка current. Тобто на цьому моменті у нас вже є змінна val context, і увага, що знаходиться всередині val context? Правильно, тут знаходиться сама main activity, бо, як я вже раніше і казав, activity вона сама по собі є контекстом. Такі от справи. От загалом, в цілому, таким чином, механізм CompositionLocal, він дозволяє вам неявно передавати дані в Composable функції непрямим способом, без використання аргументів Composable функції. Саму main activity ми не передавали в аргументи функції AppScreen, але тим не менш доступ до main activity у нас все одно є з Composable функції, от за допомогою localContext точка current.
Загалом я вам показав стандартний типовий приклад. А тепер трошки теорії, як все це діло працює. Значить, далі нам ці знання знадобляться, оскільки ми будемо далі потім передавати свої кастомні дані через CompositionLocal. Так от, по-перше, нагадаю, що Composable функції, вони формують ієрархію композицій, деревовидну структуру даних, яку так її ще називають композицією. Це ви вже знаєте там з одного з попередніх відео, де ми вивчали саме поняття композиції та життєвий цикл композиції. Наприклад, тут на картинці показана частинка композиції для додатку з відео про Lazy Column з попереднього відео. Так от, механізм CompositionLocal дозволяє вам передавати неявно дані з компонентів верхнього рівня до компонентів більш нижчого рівня. Тобто, якщо у нас є от компонент UserCard, який надає через CompositionLocal екземпляр класу User, ну, наприклад, да, то оцей user, він буде доступний всім компонентам вниз по ієрархії під компонентом UserCard. От так от це і працює. Причому юзера ви можете отримати на якому завгодно рівні в ієрархії під компонентом, будь то там чи поряд з компонентом, чи на сто п'ятсот рівнів нижче. Головне, щоб ви знаходились всередині того самого компоненту, який надає дані через CompositionLocal. Ну а на випадок, якщо ви знаходитесь десь інде, да, в компоненті, який по ієрархії не є нащадком того компонента, який надає дані через CompositionLocal, то тут можливі дві, дві ситуації. А ситуація номер один. Ви отримаєте якісь дефолтні дані, дані за замовчуванням. Можливо, це буде пустий юзер, да, там, з пустими властивостями і так далі. Або це може бути анонімний юзер, анонімний користувач, да, як це роблять на деяких сайтах. Ну або ж другий варіант, друга ситуація, ви отримуєте просто помилку, виключення, там illegal state exception, програма крашнеться і завершить свою роботу. Отак от. Але далі це ще не все. Механізм CompositionLocal, він не просто так називається CompositionLocal. Не просто так в ньому присутнє слово local, тобто локальний. А справа в тому, що ви можете не просто неявно передавати якісь дані там вниз по ієрархії композицій, а й додатково до цього кожна композиція, кожен компонент на своєму рівні, він може замінити дані для нижчих компонентів. Тобто, якщо компонент UserCard задає там екземпляр класу User з іменем там Петренко Петро Петрович, да, наприклад, то от будь-який компонент нижчого рівня, да, наприклад, компонент UserInfo, він цілком собі може взяти і замінити юзера на якогось там Василя Івановича. І тоді всі компоненти всередині UserInfo, всі текстові мітки, да, які знаходяться всередині UserInfo, вони вже отримають саме найближчі локальні для себе дані, дані локального користувача. Ну, а якщо ми візьмемо не абстрактний приклад з юзером, а візьмемо контекст, то контекст доступний зі всіх компонентів в ієрархії компонентів.
А чому так? А тому що у нас завжди є корінь дерева, да? Композиція функції setContent, компонент, скажімо так, самого високого рівня, який і задає прив'язку до контексту Activity. Тому всі інші компоненти в ієрархії, да, з будь-якої точки дерева композиції, всі вони матимуть доступ до контексту. І, в принципі, ви можете навіть самостійно в коді взяти і зафігачити по аналогії який-небудь свій глобальний об'єкт, який буде доступний зі всіх composable функцій, якщо ви візьмете і пошаманите трошки з блоком коду всередині setContent в main activity. Чим ми, в принципі, зараз і займемося? Значить, сьогодні ми розглянемо самий-самий примітивний приклад. Отут у нас є простий Android-додаток, який складається з одного єдиного екрану. Значить, по стандарту є у нас main activity, у main activity є всередині метод onCreate і всередині є блок setContent з викликом composable функції appScreen. А в свою чергу функція appScreen містить в собі контейнер box, це по суті аналог frame layout, да, з Android Views, і от вже всередині у нас знаходиться компонент Custom Button. А Custom Button – це своя власна composable функція зі звичайною кнопкою та текстом всередині кнопки. Тобто візуально все це діло воно виглядає дуже-дуже просто. Ось от так от. Всього-навсього одна єдина кнопка посередині екрану. Але при цьому у нас ще й присутня примітивна, да, але все-таки ієрархія компонентів. Да? SetContent в main activity, далі є appScreen, далі box, потім custom button і потім вже button та текст всередині. Так от, припустимо, що ми хочемо вміти швидко змінювати тему Android додатку. Там базові кольори для кнопки і для фону. Да, от, да, зараз модно це робити, да, модно робити там світлу та темну тему для сайтів, ну і для мобільних додатків також. Але так як стандартні матеріал теми в Jetpack Compose ми ще не вивчали, то зараз ми швидесенько запиляємо свій костиль. Значить, нехай в мене буде, да, нехай в мене буде data клас, який міститиме значення кольорів та для кнопку, для кнопки та для фону, button color та background color. І тут же всередині можемо зразу задати дві теми: світлу тему та темну тему. Значить, світла тема light, в ній колір кнопки буде синім, а колір фону буде білим. Ну і також темна тема dark. Тут нехай для кнопки буде сірий колір, і для фону буде, відповідно, якийсь там чорний колір. Таким чином, дані у нас готові. Тепер ми створюємо глобальний CompositionLocal, який прийнято називати, починаючи зі слова local. Ну і далі тип даних йде, да, там application тема.
І після цього ми викликаємо функцію CompositionLocal і в блоці коду в лямбді ми задаємо значення за замовченням. А, значить, нехай у нас за замовчуванням буде світла тема, тобто light. Ну і далі, що ми робимо? Ми беремо та в функції AppScreen ми просто звертаємось до локальної теми, зберігаємо її у локальну змінну і просто використовуємо там кольори звідти. Значить, в background для контейнеру box ми пишемо колір background color, от, і те ж саме можна зробити, повторити там для custom button. Да? Ми копіюємо лінію коду з CompositionLocal, вставляємо цю лінію коду нижче в Custom Button і далі задаємо колір кнопки вже не захардкоженим значенням, а значенням з теми додатку. І от тепер запускаємо все це діло на емуляторі та чекаємо, поки все скомпілюється. Чекаємо на результат. Як бачимо, зараз у нас по дефолту, по стандарту відображається світла тема. Да? А тепер ми йдемо до Main Activity, до блоку SetContent і додаємо сюди CompositionLocal Provider, в якому в цьому CompositionLocal Provider ми кажемо, що віднині локальна тема додатку буде темною, а не світлою. І відповідно функцію AppScreen ми викликаємо вже всередині CompositionLocal Provider. От і все. Знову компілюємо наші зміни, запускаємо додаток на виконання і трошки чекаємо на результат. І як результат, дійсно все працює. Ми змінили тему зі світлої на чорну, на темну тему. Такі от справи. На сам кінець, давайте конкретно для кнопки, да, ми трошки змінимо тему за допомогою вкладеного CompositionLocal. От хочемо ми, щоб в деякому місці у програмі всі кнопки стали червоними. Чому б ні? Да? І, значить, йдемо до контейнера Box, да? І тут всередині знову викликаємо CompositionLocal Provider. Але при цьому ми модифікуємо поточну тему, пишемо local app theme provider, да, поточна тема, далі copy, і змінюємо колір кнопок на червоний. От. Ну і переносимо custom button всередину CompositionLocal Provider. І після цього знову запускаємо додаток на виконання і чекаємо на результат. Загалом, як ми можемо зараз побачити, тема залишилась чорною, але кнопка тепер червона. І навіть якщо ми знову підемо в код, да, і поміняємо загальну тему в Activity, да, змінимо її назад на світлу, да, То загалом, якщо ми знову після цього запустимо додаток на виконання, то як результат, що у нас станеться? А як результат, фон стане білим, але при цьому кнопка як була червоною, так вона і залишилась червоною, бо у нас всередині контейнера box є своя змінена локальна тема. Такі от справи. Отак от і працює механізм CompositionLocal для неявної передачі даних. Наостанок скажу, що користуватись механізмом CompositionLocal треба доволі обережно, не варто його використовувати там всюди при кожній нагоді, от. Адже у цього механізму є і свої мінуси. А саме, код програми він може стати менш читабельним, бо в аргументах Composable функції нам не видно, від чого залежить ця функція, не видно, що функція залежить від теми додатку або від контексту. І крім того, перевикористовувати Composable функції в інших місцях програми може бути тепер складніше, оскільки тепер вам треба явно не забувати вказувати десь в ієрархії дані для CompositionLocal. Тобто, з одного боку, CompositionLocal – це доволі сильний механізм, який допомагає вам простіше реалізовувати роботу з деякими речами в Android додатку, та, наприклад, там робота з темами, робота з навігацією, якщо у вас більше одного екрану, робота там з ресурсами, з доступом до контексту і так далі. Але з іншого боку, якщо ви будете бездумно використовувати Composition, CompositionLocal для всього підряд, то код стане менш читабельним і його буде складніше змінювати і підтримувати, і перевикористовувати в інших місцях в програмі. По суті, CompositionLocal він чимось нагадує там статичні змінні в мові Java або глобальні змінні в Kotlin, Companion Object і так далі. А це все такі речі, які вам дають ефект просту реалізацію в моменті, да, прямо зараз, але натомість вони потім можуть ускладнити подальшу роботу з кодом, коли програма стає більшою. Такі от справи. Окей. Ми поговорили про базові основи CompositionLocal в цьому відео, але це ще далеко не все про CompositionLocal, тому наступного разу, в наступному відео, ми продовжимо вивчати CompositionLocal, а саме там ми зробимо так, щоб тема додатку змінювалась динамічно, да, при натисканні на кнопку. Окей. Код проекту з цього відео, як завжди, він доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!